Я всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам універсальний став, такий позбавлення проблеми. Дійсно, цей універсальний став підходить під будь-яку сферу життя. Наприклад, навіть позбутися депресії, чи якоїсь панічної атаки, чи от справа якась стоїть, не можете вирішити. Тому, як завжди, питання, куди наносити на тіло. Якщо у нас ліва часть тіла – це приймаюче, права приймаюче, от, якщо ви шульга. Можна на фото нанести, можна на папірець, да, і покласти в справу, яка у вас там потребує вирішення, папочку до цієї справи, де там документи, да, стосуються цього діла. Ось, е, тут у нас крапка, ми оговорюємо саму проблему. Дагас, руна, солою вуня – це успішне вирішення її. Хагалас, турісас, прямий та зеркальний – це руйнування перешкод. Ну і, звісно, під підтримкою і захистом вищих сил. Приблизна мова я оставлю здесь, е, тут в коментарях под відео, тому пробуйте, користуйтеся на благо. Відгуки по цій роботі дуже гарні моїх клієнтів.